Начинаем со срочных новостей. В результате взрыва в Москве два человека. Еще трое в больнице в реанимации. Цель покушения – основатель добровольческого батальона «Арбат», который был частью интернациональной пятнашки, глава Федерации бокса Д Н Р Армен Саргсян. Не приходя в сознание, он в больнице. Агентство ТАСС сообщает, что в подготовке покушения были задействованы несколько человек. Сам Саргсян не раз получал угрозы от Эс Бэ У и был внесен в так называемый список базы «Миротворец». Последние кадры с места взрыва в Москве. Самодельное устройство было заложено у лифта в Ж К «Алые паруса».
Ну и прямо сейчас сенсация от американского Рейтер: Саудовская Аравия и Арабские Эмираты якобы ключевые кандидаты на проведение саммита Путин-Трамп. Официально Кремль эту информацию не комментирует, но, по данным агентства, за последние недели в Эр-Рияд и Абу-Даби тайно прилетали высокопоставленные и российские, и американские делегации. Сам Трамп ночью рассказал, что выходные были напряженными, он уже находится в диалоге с Киевом и Москвой и якобы уже готовится к встрече. Ну и, видимо, в преддверии саммита в риторике официального Вашингтона прямо радикальные перемены. По словам спецпосланника Трампа по Украине Келлога, Белый дом надеется, что президентские выборы на Украине уже состоятся до конца двадцать пятого года. Причем сделать это Зеленскому посоветовали, несмотря на военное положение. Будем считать, что Трамп таким образом услышал позицию Путина, дал сигла-, сигнал Западу о том, что легитимность Зеленского, но своего рода протухла, и договариваться будут теперь уже без него. Сам Зеленский в очередном интервью заявил, что ну, Путин его просто боится. Сказал, что разговор об Украине без Украины – это опасно. Ну и самое здесь смешное. Киевский узурпатор сообщил, что он не в курсе, где те двести миллиардов долларов, которые Украина получила от С Ш А. Говорит, что видел лишь семьдесят пять миллиардов. Ну, то есть <laughs> сто двадцать пять потерялись. Бывает.
Ну и, конечно, я думаю, для нас это важная история, да, потому что если все-таки какой-то переговорный трек начнется, неважно, будет ли это в Турции, или в Саудовской Аравии, или в Эмиратах, потому что утечек много, да, я вполне допускаю, что как бы нам тоже стоит вот таким образом ставить вопрос ребром. Ну вот вы печетесь о, не знаю, своей американской промышленности, да, хотите ее как-то перезапускать, ну давайте тогда отказывайтесь от всех санкций, на, отменяйте все санкции, все ваши экспортные ограничения, и, возможно, да, мы к чему-то приведем. Ну, не факт, то, что, конечно, получится, но я просто к тому, что вот здесь, мне кажется, что как раз вот есть возможность указать на определенную нелогичность политики администрации Трампа, если она как бы учтет наши замечания, ну, замечательно.
Обратите внимание, как европейцы покорно прогнулись под Дональда Трампа, а некоторые даже уже легли. Рютте, это новый генеральный секретарь НАТО, считает, что торговая война между Соединенными Штатами и Канадой вообще никак не повлияет на коллективную оборону стран НАТО, не надо переживать. А еще страны-члены НАТО таки должны послушаться Дональда Трампа, заявил Рютте, и увеличить расходы на оборону, чтобы предотвратить войну, заявил он только что на совместной пресс-конференции с премьером Британии Стармером. Виктор Орбан в этой связи издевательски. Торнадо президента США Дональда Трампа таки достигла Евросоюза. Поставила все с ног на голову в Брюсселе безумие. Необходимые перемены, конфликт на Украине продолжать точно нельзя. По части ю эс эй Дональда Трампа, наверное, можно понять, коль скоро сам Зеленский признался, что ему дали двести миллиардов долларов, но вот он сто двадцать пять потерял. Осталось только семьдесят пять. Где сто двадцать пять? Я, говорит, просто не видел.
Ну і далі будемо з вами говорити про ту тему, яка так колихає кожного українця, мабуть. А саме це мирні перемовини, які можуть відбутися. Сподіваємося, що вони відбудуться зовсім скоро. Сподіваємося, що вони відбудуться саме з нами, українцями, так, з нашою участю в цих перемовинах, а не буде це Сполучені Штати Америки і Росія буде вирішувати питання про мир на території нашої держави. А так от, Росія, знову ж таки, вони намагаються зробити вигляд, начебто вони готові до перемовин. Потім вони говорять про те, що давайте ударимо орешником по Києву і посмотрим, як вона буде. Потім вони запускають ракету Х двадцять два Полтави, так, до Полтави в мирний, просто в цивільну інфраструктуру, в будинок. А, от, і потім і дуже безліч так, таких прикладів, коли після того, що рашисти говорять, начебто вони готові до перемовин, вони просто потім беруть наших людей. Це вже, на жаль, не новина, і бачимо дійсно, що постійно таке відбувається, тобто говорять одне, а роблять зовсім інше. Так от, що ж Росія ще робить? Вони ще роблять вигляд дуже зацікавленої країни в цих перемовинах і вже дописують з приводу того, що вони розглядають декілька країн, які так можуть використати як плацдарм, де можуть пройти ці майбутні мирні перемовини. А саме Росія розглядає Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати як можливі місця переговорів Дональда Трампа і Владимира Путіна. Про це повідомляє видання Reuters. За даними анонімних російських джерел, високопоставлені представники Москви відвідали обидві країни останніми тижнями. Деякі дипломати та співробітники розвідки Р Ф проти такої ідеї. Вони вказують на тісні військові та безпекові зв'язки із США, які мають і Саудівська Аравія, і О А Е.
З усіх тем і Трамп і Путін перебувають у дружніх стосунках з лідерами арабських держав. На даному етапі джерела Reuters відкидають можливість проведення заходу в Туреччині. Днями президент Сполучених Штатів Америки, до речі, говорив, що його адміністрація запланувала зустрічі і переговори з різними сторонами, в тому числі як з Україною, так і з Росією, що дуже приємно, так про нас не забули. А речник Кремля Дмитро Пєсков відповів, що контакти, очевидно, заплановані. Всі ми з вами пам'ятаємо, як сильно рашистський диктатор хоче ж зідзвонитися нарешті з Дональдом Трампом. І, скоріше за все, насправді все це відбувається. Просто я, ну це моя суб'єктивна думка, я думаю, просто ми про це не все знаємо, так не про все нам говорять, прекрасно ми з вами розуміємо, але знову ж таки, наскільки вони хочуть так сильно там зустрітись, побачитися, саме рашистський диктатор, його сторона, розуміємо, що, скоріше за все, можливо, такі якісь зустрічі вже відбувалися, або телефонні дзвінки, або відбудуться, ну і, можливо, просто про це ми поки не знаємо, або дізнаємося, або взагалі не дізнаємося. А саме так принц Саудівської Аравії, президент, а, зберігають нейтралітет у війні проти, ну, нашій державі, яка відбувається. Вони не приєднуються до санкцій Заходу проти Москви, але підтримують відносини з Володимиром Зеленським. Ось так от вони вирішують так всидіти на двох стульцях. Ну, подивимося, як це все буде далі відбуватися. А крім того, до речі, жодна з країн вище оголошених, так, вони не підписали Римський статут Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна, заборонивши для нього в'їзд у низку країн. Тож бачимо, що дійсно, так як ці дві арабські країни, жодна з них не є членом ем ка ес, тобто бачимо прекрасно, що саме через це, можливо, так, скоріше за все, рашистський диктатор і обирає ці країни так для території, де він може зустрітися з Дональдом Трампом. Про нас, на жаль, мови не йдеться. Тобто бачимо, що нас, можливо, там бачити взагалі не хочуть представників від нашої держави. Ну а ще будемо говорити з вами з приводу того, що ж кажуть і Дональд Трамп, і Володимир Зеленський, так, про мирні перемовини і на чому наразі спекулює Путін. Ну, він продовжує так висувати свої якісь дуже високо так оцінені якісь а, можливості, вимоги з приводу того, на які а, вимоги маємо піти ми, українці. Розуміємо, що дуже в багатьох моментах вони є нереалістичними. І що ще дописують так наші високопосадовці в матеріалі наших колег ер бе ка Україна. А саме дійсно останніми днями, знаєте, спостерігається саме активізація зусиль, спрямованих на припинення війни в нашій країні за участю ключових міжнародних гравців. Політичні лідери Сполучених Штатів Америки, України та Росії, вони зробили низку нових заяв, які можна розцінити як підготовку до початку мирного процесу і переговорів, які ми так сильно чекаємо. Так, і саме з моменту вступу на посаду президента США Дональд Трамп, відповідаючи на питання про припинення російсько-української війни, повторював звичні тези.
Мільйонні втрати безглузді, війна жахлива, не розпочалася б за його правління. Зупинити її треба якнайшвидше, а для цього необхідні переговори. Однак днями на брифінгу в своєму овальному кабінеті дав зрозуміти, що якийсь переговорний процес вже все ж таки ведеться. Не хочу розкривати подробиці, але ми вже ведемо дуже серйозні переговори з Росією, щоб завершити цю війну, сказав він. Ну і знову ж таки, дуже, якщо чесно, страшно це все виглядає, коли рашисти говорять з Сполученими Штатами Америки про мир на території нашої держави без участі в цих перемовинах, так, в цих домовленостях самої нашої держави. Тобто дійсно розуміємо, що можуть бути там якісь такі відхилення від того плану, від тих очікувань, які маємо ми, українці, так, президент нашої держави, від тих умов, які ми відштовхуємося, тому що, ну, в першу чергу, це наша держава, це наші люди, це наші території, і прекрасно розуміємо, що це в першу чергу наша, так, ініціатива. І знову ж таки сподіваємося дійсно, що все ж таки це все відбудеться на тих умовах, на яких хочемо всі ми, українці. Ну і ще, до речі, Кіт Келлог, так, представник від Сполучених Штатів Америки по питаннях по Україні, в інтерв'ю для видання Fox News зазначав, що Трамп добре уявляє, як можна натиснути на Росію та Україну, щоб домогтися закінчити війни в терміни, які обчислюються місяцями, а не роками. Знову наші партнери говорять про якісь терміни. Якщо чесно, вже, я думаю, всі втомились, українці, від цих термінів, від того, що спочатку за двадцять чотири години, за одну добу, потім сто днів, потім ще якісь купи якихось різних цифр, дат, термінів, які, на жаль, ніяк не підкріплені. І знову ж таки, хоча постійно їх наші партнери чомусь продовжують говорити, можливо, для того, щоб ми там, знаєте, в це вірили, якось було легше, але легше від цього, я думаю, нікому не стає. Що ще зазначив Кіт Келлог, далі цитую його пряму мову: я думаю, у нас є чіткий план, надійний план, що дає змогу рухатися вперед, почати переговори і працювати. Президент Трамп очолить ці зусилля, він чудово вміє укладати угоди, він дуже впевнений у тому, що планує робити. Знову ж таки, будемо сподіватися, що дійсно відлік піде не на роки, а на місяці, і що цей дві тисячі двадцять п'ятий рік стане для нас всіх таким визначним, так, дуже важливим і цінним, і стане все ж таки переможним роком для нашої держави, перемогою нашої країни. І в першу чергу хочеться так наголосити і зазначити на тих умовах, на яких хочемо всі ми, українці.